Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за 28 вересня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки зайшли вам, та й взагалі, що ви на цьому тижні додали собі до плейлиста. Отже, почнемо трек Емуна. Знаєте, така історія сталася з цим треком. Я його чув раніше і, мені здається, навіть додавав собі до плейлиста. Тут він мені знов десь випав і я глянув, а в плейлисті його немає. Так, таке буває на Spotify, що вони, виконавці видаляють свої треки, потім їх повертають, але вже ж це додавання до плейлиста, воно зникло. Отже, давайте послухаємо трек «Океани», тим паче, що він мені дуже подобається, і я знову його з радістю слухаю.
Дівчинка космос виносить мозок, сміється голосно, ховає сльози, їм дають незадовільні прогнози. Шкала зашкалює, втратила розум ти. Дурні манери він, самотній берег, як за лічені цю драму можна стерти. В холодному сірому місті, де тішаться самообманом, для інших ти просто людина, він чує в тобі океан, де буря шалених істерик лякають когось донестями, для нього ти більше за всесвіт, він чує в тобі океан. В холодному сірому місті, де тішаться.
Знаєте, дуже подобається трек своєю чуттєвістю якоюсь і подобається голос. От, не можу сказати, що він незвичайний, але все одно такий тембр, трошки є і пісочок, але й високі ноти в неї класно виходять. І, мені дуже сподобався. Я бажаю цій співачці в подальшому ще більше хітів і класних треків. Ми йдемо далі. MELOVIN та iSKra випустили свою дуетну пісню, яка звучала на шоу «Неймовірні дуети». Я робив огляд на цей трек. Він мені зайшов.
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш, не спитавши мого дозволу закутки моєї душі? Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки. А тепер подивися, де гниють твої мотузи. Все в одному і тому ж дусі. Обирай, хто лузер, а я завжди обиратиму себе. Обиратиму себе. Ти зі мною або без. Обиратиму Себе.
Більш гори. Думай, думай, потім говори. Я собі не дозволяю закривати очі. Більше не хочу бачити ясни, вони пророк.
Трошки промотав я, щоб ви почули Іскру, і що можу сказати? Дівчині дуже повезло, тому що, ну, давайте по-чесному, вона не дуже сильно виділяється серед інших. Але ж тут її трек з Меловіном завірусився, і я думаю, що у неї може бути майбутнє. Питання тільки, скористається вона цим своїм шансом чи ні, а це ми подивимось, які треки в неї будуть виходити та чи будуть виходити взагалі. Ми йдемо далі. Гурт Omana випустив такий маленький міні-альбом. Я з нього додав, ну тут два треки, але ще був сингл, і він теж в моєму плейлисті, тобто три. Ми послухаємо один з них, який називається «Ворони».
Ворони, ворони, зимою їли серце разом з судинами. Все пожирали вперто, кров'ю грілися, кров'ю грілися. Ворони, ворони, так холодно в морозі,
От мене і приваблює гурт Omana, ну, по-перше, вокал. Мені подобається такий незвичайний голос. По-друге, в них є якась така, ну, утаємниченість. Вони, ну, їхні треки, вони якісь незвичайні по сенсу, по смислу, і цим, мабуть, вони от просто хочеться їх слухати. Не всі, але ж багато треків, тим паче останні, я додаю собі до плейлиста.
розмахом дужих крил, душа не завжди волі, самотня, самотня, самотня. Зітхаєш, мовчи,
І оця якась несподівана зміна мелодії, вона теж додає своєї родзинки.
не знаєш ти, ховаєш себе.
За шторами, масками. Так важко, важко є, хочеться втекти, кудись піти.
І в приспіві цей такий щирий рок, який надає тобі позитивних емоцій, енергетики, і просто хочеться кайфувати разом з гуртом. Ми йдемо далі, Lely45, новий трек.
Кого ти вигадав, ну кого ти вигадав, чого ти чекаєш? Любові чи вироку, навіщо й досі стелиш мені ліжко? Кого ти вигадав, ну кого ти вигадав, чого ти чекаєш? Любові чи вироку? В твоїх очах так трепетно і ніжно. Не на мить, назавжди не біжи за мною, не біжи. Розійшлись хто куди, в різні сторони, різні боки. Не на мить, назавжди не біжи за мною, не біжи. Розійшлись хто куди, в різні сторони, різні боки. Біжи, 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 біжи.
Що хочу сказати, ну це Lely45, вона або подобається, або ні, і якось її оцінювати вже дуже важко. В неї вже є свій стиль, своя музика, і я додаю її треки, які навіть мені не дуже спочатку заходять, але потім ти їх коли слухаєш, вслуховуєшся в них, і вони грають для тебе новими нотами, фарбами, ну і подобається. Тому і цей трек я додав собі до плейлиста, але не знаю, що з ним буде далі, чи протримається він тут, чи ні. Хоча я думаю, що протримається. NICHKA, всі ви знаєте, хто слідкує, що я дуже-дуже люблю творчість цієї співачки. І Окс випустили новий трек. Давайте ж послухаємо.
Залишусь погляди в кімнаті, де тепер тільки ти, хай зникнуть інші спогади, благаю, тільки не ти, тільки не ти.
Знову цей спів, немов легенький вітерець, який просто тебе лоскоче і дуже подобається.
Залишусь погляди в Де тепер тільки ти, хай зникнуть інші спогади, благаю, тільки не ти, тільки не ти. Знову збої, моя траєкторія, знову забої, щоки солоні, а знову самотні, всі міські колії, там було двоє, там був ти поряд. Я б замінила ці два крила, я би все змінила і довела, я би все спалила, гори дотла, я би все забула, якби могла. Залишилися погляди в кімнаті, де тепер тільки ти, і зникнуть інші спогади, благаю, тільки не ти, тільки не ти.
Знаєте, ти слухаєш цей трек і просто кудись відлітаєш. От настільки він легкий, в той же час заворожуючий. Бо, блін, я, ну, не перестаю, як це, радуватись її творчості, і мені дуже вона заходить. Ну, прям, ну, молодець. Ми йдемо далі. Гурт «Грати» випустив трек «Нащо?». Старий добрий рок, який навіть щось мені нагадує, чи Нірвану, чи, ну, от звідки це?
Ти шукаєш правду у моїх очах, у моїх очах, у моїх очах. Торкаюся устами знаків на руках, знаків на руках, знаків на руках. Не знаєм, як з цим краще жити, як з цим краще, як з цим краще жити. Так день у день, так ніч у ніч, день у день, так ніч у ніч. По колу це завжди так. І знову, знову наш вина, поки ніхто не бачить, п'яніють, та проблеми нічого вже не значать. І ось мої нав'язливі думки, ну нащо ти снишся знов мені?
Це такий, ну, простенький рок, але от дівчата, я так розумію, тільки починають, і я бажаю їм успіха. Ну, мені хочеться от такої музики бачити більше у нас на нашій українській сцені. Ну, бажаю їм творчих успіхів. А ми йдемо далі. Drevo 40 днів. Ой.
На стирі у другому класі я тебе знайшов, і з Васьою ти блукала серед галявин, що вкривали безліч дурманів. На початку як затягнувся твій прекрасний смак мене торкнувся.
От класний тембр, класні музиканти, класні барабани, як вони, блін, як він грає, да? І слова. Ну, я не розумію, чесно, його, про що це і чому так, ну, якось простенько, хоча сама мелодія, вона така дуже, ну, важка, як на мене, да? Вона тебе просто, ну, якщо я казав про нічку, що тобі хочеться літати, да, там, то тут от, вона тебе просто прибиває до крісла, і ти такий сів і, ну, якось так, приземляє, скажімо так. Але це, мабуть, як із Lely45, так і Drevo, це якийсь свій світ, ну, в який ти просто хочеш, заходиш і слухаєш його розповіді, або не хочеш, і не заходиш. І просто проходиш далі.
Твої роки, ти моя втіха, моє щастя, я твій навіки. Кинув я курить на 40 днів після твоєї смерті. Ти мене спасла, твоя душа дала мені безсмертя. Так сумую я за
Хоча, ну, це дуже круто, що в нас з'являються різні направлення, течії, тембри. Вони один на одного не схожі. Блін, от я радуюсь цьому. І цей трек додав собі до плейлиста, тому що його треба ще слухати і переслуховувати. Ну, це якісна музика, але от зі своєю якоюсь там специфікою. Ми йдемо далі. Білий Бо та Макс ТТ випустили трек на...
Ну, <laughs>
Знову не задався новий день, тут скрізь так, доки руки на кермі, ми долаємо відстань. Навалю музон, допоки шукає пристань. Наша каша не водяниста. Якщо сьогодні небо затягнуте хмарами, одиниці умовні з твого кошеля канули. Киця більше не посміхається, все не так. Малі не ці суми на балансі, мені пише 5 нулів. Не задався деньок, не жирний мій райончик, не блок, де мережа лежить. Завтра ок буде оф, не безшумний режим, щоби чути наш дроп, це біток буженина.
знаєте, мені не хочеться навіть аналізувати цей трек. Чому? Це просто такий ностальгічний для мене трек, який повертає мене в мої 16-18 років. І от і все. Я просто його почув і такий оп, ну, щось в голові клацнуло, ну і додав. І все. І от якось так. Ми йдемо далі. DOROFEEVA випустила новий альбом Heartbeat і трек Колискова. Я думаю, що цей трек буде багатьох повертати ще через багато років в ті часи, в яких ми живемо зараз з вами.
Мати дитя колисала, поки за вікном палало, щоб не бачило дитя те гармати, гармати. Мати дитя колисала, поки за вікном палало, щоб не бачило дитя те гармати, гармати. Чи принесе радість той ранок, чи вип'ємо разом ще кави? Про це знає Бог, він драмер, що б'є, але не в там-тами, що стукає, але не двері, що блимає, та не салюти. Ведмедик улюблений Теді, твій допоможе заснути. Ой так, засинай, мій любий, вона йому проспівала. Ой так, ніхто не розбудить.
Все, що я хотів сказати на рахунок цього треку, є в моєму окремому огляді, а хочу сказати ще раз просто дякую, хоча зараз починають випливати там різні думки про те, що там Надя спекулює на цій темі і т.д. і т.п.
Можливо, і спекулює, можливо, хоче додати якихось собі там балів чи впізнаваності, хоча не знаю, але, ну, розумієте, це все пройде, а трек лишиться. І через 5 років, і через 10 він когось поверне в ці наші нелегкі часи. І навіть зараз, слухаючи його вже не один раз, все одно якісь ну, мурахи по тілу йдуть і важко просто його слухати. Тому я вважаю, що це класний трек, він вартий уваги і дякую за те, що він є. Анастасія Еліот випустила давно цей трек, тому що він не новий, але я його побачив лише зараз, і взагалі цю співачку я якось не знав. Ну блін, і трек мені зайшов, я його додав.
Words sharp as knives hide from my eyes. You think that you're cutting me? You will never see me bleed. Bounce off my back, hot on my tracks. You make me your enemy. Keep me close, don't set me free. I leave, won't come back. Watch me lead an attack. I'm a savage that can't be tamed, and I break out of every cage. Hey, screaming out in the lion's den tonight. Hey, I'm
Подобається тут суміш стилів, тому що, ну, назвати це роком я не можу, назвати попсою теж. Але от ця суміш гітарної музики в приспіві і в куплеті, як вони класно підібрали ці всі ефекти, інструменти, бек-вокал. Ну і оця суміш, вона мене і зачепила, чому я, мабуть, і додав цей трек собі до плейлиста.
Hear the voices crying out. Hey, can't take me down. I'm in the lion's den tonight.
Наступний трек додав, підкинув, точніше, мені YouTube, і він сподобався мені з перших нот. Bad Valentine.
I stood you up on Valentine, gave you no reason why. Decided I cut you off without a tear in my eye.
Я не знаю, от ти просто слухаєш початок і розумієш, що це буде класний трек. І я не знаю, як можна зробити його так споплюжити, щоб він, ну, щоб ти далі просто розчарувався. Мені здається, це, ну, навіть неможливо, або це треба мати талант, щоб його споплюжити.
I had too high when I saw You on some table for two. I knew I'd never see the sunshine with you. So I spent my night with the moon. I thought I told you I would miss up you. I warned you right from the start. Roses are red and violets are blue. And you are a fool to try. 'Cause I'm a bad Valentine. I'm a bad Valentine. I'm a bad Valentine.
Останнім часом подобається така музика, це типу Хоз'єра, Теді Свінс. І ось тут цей трек також. До речі, мені прийшла в голову зараз така ідея. А напишіть, будь ласка, хто дослухав, додивився це відео навіть аж сюди, майже до кінця. Просто напишіть, додивився, додивився до цього треку, чи як там, чи додивився до кінця. Цікаво, чи багато вас ті, які додивляються саме до кінця. Йдемо далі. Останній трек на сьогодні — це гурт Leleka, який я знайшов. Вони співають народні пісні, в них є і «Плине кача», і багато різних. Хочу поставити вам одну, але тут, ну, народність перетинається з класними аранжуваннями і голосом, і, ну, прям це воно заворожує. Ну, ця музика заворожує.
Ой, летіла зозуля, зорі та в долину, ой, та стала ковати, мою долю нещасну мені предрікати. Ой, летіла зозуля, зорі та в долину, ой, та стала ковати, мою долю нещасну мені предрікати.
Я таку музику лишаю на кінець. Чому? Бо, ну, всі дивляться, чому я і задав це питання, чи додивились ви. Всі дивляться початок, а потім а самі такі, ну, якісь, ну, інтимні треки, які не для широкого, мабуть, загалу, хочеться лишати саме на кінець. Я вірю в те, що той, хто шукає, той завжди знайде. І той, хто шукає нову музику до своїх плейлистів, той додивиться до кінця, і він знайде, можливо, і теж оціне, ну і скаже, що дійсно це діамант. Оці різні дзвіночки, які...
Ой, так не дивись ти на мене, любий, я то не пробачу ніколи, ніколи, тому й не дивись так на мене, любий. Що ти не казав, все уже запізно, я того усього й слухать не буду. Що б ти не казав, все уже запізно.
Кожен звук, він настільки вивірений, нема нічого лишнього, зайвого. На цьому будемо прощатися з вами. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили.
Ой, так не дивись ти на мене, любий, я то не пробачу ніколи, ніколи, тому й не дивись так на мене, любий.
Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!